В нашій місцевій церкві тут, в Сакраменто, в Каліфорнії, Soul Church, ми маємо багато різних служінь. Одне із особливих служінь – це церковні групи або малі групи. Раз в тиждень невелика кількість людей збирається разом, вони там духовно зростають, вивчають Біблію, вони спілкуються з їжею, з чаєм і мають спільну молитву. На такому спілкуванні саме в цей останній четвер я прочитав з Матфія історію народження Ісуса Христа. Зробив кілька висновків і після цього вирішив просто закинути людям, а давайте поділимося, що нас надихає в історії народження Ісуса Христа. Ви знаєте, я був здивований, наскільки люди почали витягувати різні деталі з історії народження Ісуса Христа, які я ніколи не звертав увагу. Ну, до прикладу, одна людина поділилася про те, що Ісус Христос прийшов саме в тривожні часи. Христос родився в бідних яслях, щоб доступ до нього мали і багаті, і бідні. Христос прийшов неочікувано. Христос прийшов як цар, показуючи тим, що не місце, де ти перебуваєш, і не одежа твоя, і не статус твій ставить тебе і говорить, що ти є цар. Цікавим моментом було про те, що Марія, дівчинка в шістнадцять років, яка завагітніла, і в принципі в історії немає такої події, щоб завагітніти від Духа Святого. Як пояснити це людям? Йосип, який не хотів її ославити, коли вони були заручені, він знав, що вона вагітна, і він приймає рішення. В той час таку жінку, дівчину, мали би жорстко покарати. Але він приймає рішення, щоб її відпустити. Про Йосипа досить мало говориться саме в різдвяні свята, але Йосип являє вірність. Йосип являє те, що він постійно залишається з Марією. Історія взагалі Ісуса Христа, народження, переселення Його в Єгипет. Христос теж був емігрантом, і в цьому році ми багато прийняли емігрантів сюди, до нашого міста. Христос був емігрантом, який тимчасово перебував в Єгипті. Але всю цю історію, як просто низкою, переплітає одне слово – тривога. Тривога, яка не закінчується. Тривога, навіть яка супроводжувала життя Ісуса Христа, коли його не сприймали близькі і рідні. Тривога, коли він був розп'ятий на хресті. Тривога, коли учні розбіжалися. Тривога, коли його поховали. Тривога, коли жінки прийшли намастити його тіло після смерті. Тривога, коли всі говорять, що він воскрес, а вони його не бачили. Тривога тоді, коли він возноситься в Небесне Царство, а вони не знають, що далі робити. Але сьогодні ми знаємо всю велику цю історію. Ми можемо побачити the whole picture. І ми можемо зрозуміти про те, що Бог в цій тривозі робив свій план.
Слово тривога, збентеження, сум, смуток, нерозуміння – досить популярне слово останні кілька років. І ми говорили на групі про те, що Бог має свій план. І Він все вистраює своїм методом, і так, як це бачить Він. І Бог приходить тоді, коли потрібно, і тоді, коли це влучно. І Бог це вирішує так, що коли ми дивимося в кінечному результаті, ми розуміємо, що не було про що турбуватися. Ми хотіли б побажати кожному з нас саме в цей день Різдва, щоб ми разом з родиною, сім'єю сіли, відкрили цю історію Євангелія Луки, Євангелія Матфія, прочитали народження Ісуса Христа, як це відбулося, і ми могли поговорити, що надихає нас. Можливо, є деталі, які надихнуть нас саме в народженні Ісуса Христа. Різдво – це чудове свято. Воно було тривожним, але Воскресіння, воно було ще більшим святом. Тому ми дякуємо Богові, що Він все контролює і тримає в своїх руках. Христос народився. Ми вітаємо вас від нашої церкви. Бажаємо мира, радості, добра, надії. Це те, що приніс Ісус Христос. А тривога нехай буде непритаманна нам.